Станьте, дітки, всі рівненько, посміхніться всі гарненько, посміхніться всі до мене, посміхніться і до себе. Привітаю! Добрий день! Хай гарно розпочнеться новий день. Зараз у нас заняття з математики. І почнемо ми наше заняття з лічби. Починай, будь ласка, Павлик, рахувати від одного до десяти.
Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять.
Добре. А тепер в зворотньому напрямку від десяти до одного. Варя, порахуй від десяти до одного в зворотньому напрямку.
Чотири, три, два, один.
Так, добре. Назвіть, будь ласка, сусідів числа два. Рома.
Один і три.
Так, добре. Е, Давід, назви, будь ласка, сусідів числа три.
Два і чотири.
Так. Саша, назви, будь ласка, сусідів числа чотири.
Три і п'ять.
три і п'ять. Алінка, назви сусідів числа п'ять.
Шість, чотири.
Так, тільки потрібно казати навпаки. чотири і шість. Бо спочатку називаємо попереднє, а потім наступне. Маша, назви, будь ласка, сусідів числа сім.
Шість і вісім.
П'ять, шість,
Сім.
шість і вісім. Так, назвіть сусідів числа вісім.
Вісім. Сім.
сім і дев'ять. Так, назвіть сусідів числа дев'ять.
Вісім і дев'ять.
вісім і десять. Добре. А яке число більше за шість, але менше за вісім?
один менше за нуль.
Дітки, яке число більше за шість, але менше за вісім?
Сім.
Так, правильно, сім. А яке число більше за два, але менше за чотири?
Два.
Три.
Три, правильно. Добре. На картинці дві смужечки. Одна смужечка червона, друга зелена, і ці смужки різної довжини. Як ми можемо дізнатися, яка смужка довша, а яка коротша? А можемо ми це зробити способом прикладання. Ось так, коли ми прикладемо одну смужку біля іншої, ми побачимо, що червона смужка яка?
Мої коров.
Довша, а зелена коротша. А ще можна способом накладання, коли ми покладемо одну смужечку на іншу, ми теж побачимо, що червона довша, а зелена коротша. А ще, дітки, виміряти довжину предмета можна лінійкою. Погляньте, ось лінієчка. Що ж таке лінійка? Лінійка – це найпростіший прилад для вимірювання. Лінійочки виготовляють з дерева, з пластику, тканини, з металу. Давайте ми розглянемо лінійку. На лінійці нанесені поділки. Поділка нуль – це початок відліку. І знаходиться вона в лівому кінці лінійочки. А великі, ось ці всі великі поділки, під якими є цифри, називаються сантиметри і скорочено записують см. А малесенькі поділки називаються міліметри. Давайте ми спробуємо з вами визначити довжину олівця. Ось олівець. Ми його покладемо на поверхню. Потім прикладаємо лінієчку до кінця олівця, так, щоб його кінець порівнявся з відміткою нуль. А число, яке біля другого кінця олівця, покаже його довжину. То яка довжина олівця? Ану погляньте, скажіть.
Десять.
десять сантиметрів. Повторіть, десять сантиметрів.
Десять сантиметрів.
Так. А ось, наприклад, зошит. Для того, щоб виміряти висоту зошита, ось я позначила нижню і верхню межу зошита. І прикладається лінійочка так, щоб позначка нуль була на нижній межі зошита.
Одинадцять.
Позначка нуль на нижній межі зошита. А число, яке збігається з поділочкою, ось верхня межа зошита, покаже висоту. То яка висота зошита? одинадцять.
Это.
одинадцять сантиметрів. Так, висота зошита. Добре. А зараз нам потрібно знайти помилочку, де неправильно приклали лінійку. Ану, поглянь. Це маркер. Ось так приклали лінійку. Це телефон. Ось так приклали лінійку. А це блокнот. Скажіть, будь ласка, де ж неправильно приклали лінійку?
Маркер.
Коло маркера невірно приклали лінійку. А ще
Телефон.
коло телефона неправильно приклали. А біля блокнотика?
Не з нуля.
Біля блокнотика вірно, так, тому що відлік починається від відмітки
Ноль.
нуль, вірно. Отже, помилка це біля маркера і біля телефону. Також за допомогою лінійки можна виміряти не тільки довжину і висоту, а можна виміряти відстань. Ось погляньте, гномик і будиночок. Як же знайти відстань від гномика до е, його будиночку? Ми поставимо відміточку біля гномика, ось крапочка, і біля будиночка. І прикладемо лінійочку від нуля і де, де в нас лінійка, на якій поділка, е, на якій цифрі в нас друга крапочка?
Дев'ять. Дев'ять.
Дев'ять. Отже, яка відстань від гномика до будиночка?
дев'ять сантиметрів. Це відстань від гномика до будиночка. Так, добре. А тепер давайте ми з вами виконаємо пальчикову вправу. Підняли свої ручки. Перший, загинаємо пальчики. Перший пальчик наш дідусь, другий пальчик то бабуся, третій пальчик наш татусь, а четвертий то матуся, а мізинчик наш малюк. Він сховався тут. Сховали всі пальчики, так. А зараз, дітки, відкривайте свої зошитки в клітиночку і олівчики підготуйте. Зараз ми з вами будемо виконувати графічний диктант. У вас останнє завдання, яке ви виконували в зошитках, це літачок.
Літак.
Від літачка пропускаємо вниз три клітиночки і ставимо крапочку. Від крапочки, будьте уважні, від крапочки ведемо лінію вгору на одну клітиночку. Повертаємо вправо на одну клітиночку. Піднімаємось вгору на одну клітинку.
Так.
Повертаємо вправо на дві клітинки.
Є.
Добре, добре.
Є.
Опускаємось вниз на одну клітинку. Будь здорова, Саша. Вниз на одну клітинку. Повертаємо вправо на дві клітинки. Так, а тепер будьте уважні.
Є.
Ведемо лінію з правого верхнього куточка до лівого нижнього куточка. Ось так.
Так.
Є?
Є.
Так. А зараз рухаємося вліво на чотири клітиночки. Так. А тепер скажи, будь ласка, Ромчик, що в тебе вийшло?
Корабль.
Кораблик. Дітки, у всіх вийшов кораблик?
Да.
Так. А ну, покажіть, будь ласка. Так, у Павлика є. Так. Добре, добре, молодці. Алінка, Варюша, Маша, Давід. Так, у всіх є. Добре, будь ласка, надсилайте мені фото. Наше заняття підходить до завершення. Сьогодні ми познайомилися з лінійочкою, вчилися, як правильно вимірювати довжину, висоту предметів. І ви в мене розумнички, дуже добре сьогодні працювали, молодці, я вам дякую за старання. Бажаю всім гарного дня і до побачення, дітки.
До побачення.
До побачення.